Проросійські сили погрожують масштабним наступом у напрямку Маріуполя. Напередодні з'явились повідомлення. Д Н Р встановила контроль над Новотроїцьким. Наступне місто на півдорозі з Донецька до Маріуполя – Волноваха. Звідти надходять суперечливі відомості, чи то бойовики обіцяють захопити райцентр найближчим часом, чи то навіть вже захопили. Але ми маємо можливість, напевно, це перевірити. Григорій Жигалов щойно побував у Волновасі, а зараз він з нами на прямому зв'язку. Григорій, вітання. Скажи, будь ласка, хто, власне, таки контролює Волноваху? Яка зараз ситуація? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслан. Ну, насправді, напередодні наші колеги в тому районі натрапили на загін проросійських сил одразу за Волноваху у містечку Новотроїцьке. А від ранку в інтернеті ширилися чутки, що Д Н Р вже веде наступ на Волноваху. Однак, коли ми приїхали, ми побачили абсолютно мирне місто. А навіть і не скажеш, що лінія фронту вже за десять кілометрів звідси проходить. Ні укріплень, ні блокпостів чи додаткових заходів безпеки якогось ми не помітили. У будинку райдержадміністрації, над яким висить український прапор, навіть сторожа не побачили. Зустріли там заступника голови району, сам же голова на нараді в обладміністрації. Ну, а тут кажуть, що розуміють, що вони можуть бути далі на, на черзі наступу Д Н Р, але що робити? У нас таке враження склалося, що не зовсім знають, тому зосереджуються на соціальних питаннях. Пряма мова.
Живут в условиях, э, понимаете, такое, приближенных к военным. То есть все напряжены и очень сильно напряжены, учитывая то, что у нас еще такое количество людей, которые переехали к нам, беженцы. Вопросы к э, Таруте. Никаких указаний мы за последнее время с областной администрации не получали. То есть я ничего не могу сказать, что какая-то там нам что-то рассказывают, как себя вести в этих условиях.
Вулиці ж Волновахи, як я вже сказав, зовсім не вказують на те, що це вже прифронтове місто. Гуляють люди, школярі повертаються з уроків. Всюди дуже багато української символіки, але де-не-де трапляється і російська. Ну і люди загалом не зовсім помічають чи переймаються наближенням фронту. Хоча в місті є великі проблеми. Наприклад, тут вже більше місяця у кранах взагалі немає води, що мешканці Волновахи сприймають, здається, холоднокровно. Пряма мова.
Мы в соседнем селе Валерьяновка. У нас пока спокойна ситуация. Дай бог, что так и оставалось.
Мы этого не ощущаем вообще никак. Ну и слава богу.
И по городу походить, это, походить, там везде флаги Украины нарисованы, мы за Украину. Не, ну конечно же, мне как-то все равно. Но Новороссию не хочу.
Нас дуже здивувало, що на вулицях ані Волновахи, ані інших поселень по дорозі ми не побачили силовиків, маю на увазі міліцію, тож рушили до райуправління. Райуправління виглядає ось так, броньовані двері, у вікно видно мішки, тобто барикадування. Однак ніхто з начальства до нас не вийшов, коментував роботу міліції черговий, який запевнив, що все гаразд. Пряма мова.
Райотдел находится на усиленном варианте. Вы видите, и окна забаррикадированы мешками с песком. Руководство меры предпринимает. Мы же, в свою очередь, несем усиленный вариант несения службы.
Ну а за нашою інформацією, голова райуправління сьогодні виїхав з міста. Куди саме, ми не знаємо. Ну і ще правоохоронці тут у Волновасі, за нашими даними, активно пишуть заяви на звільнення. Тобто ось така ситуація в тому районі. Руслане.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов з останньою інформацією про ситуацію у місті Волноваха.